двадцять шостого жовтня, субота. І знову похід. Заходимо ось такі грибочки. Моховики в нас вони називаються. Такі два красиві. Йдемо далі. Молоді опеньки. Ось такі гарні очі. Опеньки є. Ну, і є нарешті наші білі грибочки. Ось знайшла перший. Він так під деревом росте. О, зламала ніжку. Ой, який гарний. Зараз я ніжку викручу. Ого. Вона десь хто зна де. Зараз, зараз ми її викрутимо. Є. Нога цього гриба. Є, закриємо грибницю. І ще один є. Друг. От такий красунчик. Оп. Ну, два біленьких є. А збоку, дивіться, сироїжки молоді. І тут так під деревом сироїжки. Краса. Ось вже майже листопад. От знайшли два таких. І біля них ще третій. Ось який гарнесенький. М-м, біленький, гарненький. Чистимо. Можливо, це ще не останнє. Йдемо шукати далі. Ось зустрічаю ще один. Побачила такого маленького, а потім біля них ще два. Ось який малючок. Один. А тут їхні родичі. Вау! Ну і слимак приліпився. Зараз почищу і покажу ці красунчики. Знайшли тих три, а біля нього, дивіться, який. Оце модельний гриб. Модель. Оп. Ось який гарнючий. Вау! Зараз почищу. Модель, гриб-модель красивий. А, який почистили. Трохи брудно. Ну, який гарний. Не пройшло п'яти хвилин. Дивіться. Хто бачить гриб? Так, побачити їх зараз у цих листочках дуже складно. Але вони є. Ось такі.
Ну, ще один корзину буде. Йдемо подивимося, можливо, тут ще десь його товариші є. Багато коментарів були на рахунок цього грибу. Одні писали, що це глива, інші, що це рядовка, якийсь підвид рядовки. Так що я досі не розумію, що це за гриб, але розумію, що він їстівний. І дивіться, зустрічаю парасольку. Ось цю парасольку можна їсти, бачите? Кольцо в неї оце рухається, ніжка чешуйчаста і немає червоніти. Знизу розовіти так. І тут є ще одна парасолька, але вона закрита маленька. Тому ми цю залишимо, а ту я заберу. Вони мені дуже подобаються на смак. Вони такі смачні жарені. Супер. Не забарився наступний гриб. Я вже думала, що вже кінець зранку, так холодно. А ні? Дивіться, і цей прям було видно. Вау, покажу вам його. Ну, це знову модельний попався. Я називаю такі гриби модельні. Дивіться, як моделька. Рівненький, гладенький, чистенький. Зараз почищу. А запах. Клас. Ось такий гарний. Трохи познімаю вам лісу. Я вам скажу, листя вже опало майже повністю. Так, щоб знайти гриб, який маленький, це вже завдання не з легких. Точніше, взагалі майже нереально знайти. От найлегше знаходити гриби парасолька. Знаєте, парасолька на високій ніжці, великий капелюх, видно здалеку. До речі, дуже багато блідої поганки. Бліда поганка. Бліда поганка на кожному кроці. Ось так у лісі красиво. Сухо, до речі, дуже сухо. І гриби ховаються зараз дуже класно. В листях так маскуються. Добре, зараз будемо переходити в другий ліс. Тут же походила, трошки назбирала. І йдемо інший, подивимося, чи там щось є. Але грибочка знаходжу, вже йду додому. Думаю, йду, йду, а тут. Але це, напевно, не білий. Так, це не білий, це козарик. Він росте, бачите, як так. О, там, де вологи багато. Але нічого, все рівно красивий.
Я поставлю.
А ну покажи, що ти знайшла. А не зривай.
Як називаються ці грибочки?
Підпеньки.
Підпеньки або опеньки, так? Це ми вже прийшли після обіду з дітками на прогулянку. І Анюта знаходить. Що, Анюта, ти знайшла таке гарне? О, які гарні, ну покажи. Ну, супер. Пішли з дітками, і Анютка знайшла ось такий гриб. А ну, легенько його викручуй.
Мішка. Ой, як.
Ой!
Ой, нічого.
Відламала шапочку. На, мама, викрути ніжку.
Але дивись, який гарний.
А ну покажи, який він гарний. Ну, який гарний. Трошки Анютка відламала, ти молодець. Клади. Ось знаходимо такий моховичок. Ну, Анюточка. Бери його.
Що знайшли?
О, який моховичок, покажи. Покажи мамі. Ой, який гарний. Сподобався тобі?
Ага.
Перейшли в другий ліс, знаходимо такого біленького. Трішки його згризли. Ох, він так міцно засів. О, який гарний. Ой, відламалася ніжка. І зараз покажу ще другий. Знаходить Анютка другий. А ну, Анютка, покажи, який грибок. Угу. Будеш його вимикати. А ну, крути ніжку. Ой! Ой! Що, з'їли його ніжку? А, це такий козарик у нас гарний, так? Біля того одного заходимо таких ще близнюків. Анютка буде викручувати. Давай, Анюточка. Давай, давай, крути, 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 крути. О, молодець! Ану, покажи. Як тобі грибочки?
Гарний.
Гарні, сподобалися? Ану, зібралися додому, і мої діти знайшли грибочок. Анюточка, ну покажи, що за грибочок. Що то таке за грибочок ти знайшла? Ой, біленький такий. Ай, ти молодець. Який грибочок? Гарний?
Білий.
Гарний?
Так.
Ну, покажи. Вау, молодець. Ось такий у нас сьогодні збір. Всім дякую за перегляд. Па-па!